Просто. Окей. Що це звучить? Ритм. Ритм. А що це? М? О, забув я сказати вам. Дивіться. Насправді, взагалі. Тобто ритм можуть грати не тільки барабани. Їх може грати клавіші, їх може грати гітара, ритм може грати будь-що. Мелодію, ну зрозуміло, окрім барабанів. Контрапункт так само будь-що може грати. І, наприклад, оця, якщо ви послухаєте та-та-там-там-там, от, наприклад, виключу мелодію, просто вам заграю ритмічно. Тобто, зазвичай контрапункт — це якась трошки складніша ритмічна партія, яка має якісь невсильні долі. Дивіться, він там грає на гітарці таку штуку, якщо ви не знаєте цю пісню.
Це контрапункт, так?
Тобто мелодія.
Have you got color in your cheeks?
Мелодія.
Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summit in your teeth?
Це мелодія. Тобто ритм, контрапункт і мелодія.
Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep?
От зараз перший куплет проходить. Дивіться, який простий ритм.
'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee.
Ой. А, це я, sorry. Тобто перший куплет тільки мелодія, ритм, контрапункт. Причому почали з ритму. І слухайте.
Do I wanna know if this feeling flows both
Слухайте. Чуєте, гітара звучить?
Так.
ways?
Це клей? На задньому фоні.
Це клей.
Sorta hoping that you'd
Вона просто звучить.
Клей є дві частини.
stay. We both know that
Чому воно так називається? <laughs> Склеює?
Так.
Та, бо воно склеює.
На задньому фоні, так?
Це воно якби склеює такти, можна сказати, між собою і ритм.
Так.
Тобто то, що клеє всі елементи між собою, не вносячи якогось ритмічного, однозначно є комбіновані партії. Наприклад, я можу заграти клей там на фортепіано та-да-ка, і там якось розвинути і так далі. Але ми зараз говоримо на рівні кубиків, складаємо. Тобто ми ще не складаємо літака, з них ми складаємо просто будиночок. Так бавимося собі і цей. Бо в high level, там, можу вам включити, то вже коли ви скомбінуєте, у вас одна партія переростає в іншу якби функцію, а інший інструмент виключає цю функцію, щоб не заважати вам, і це все так сплітається, і так далі. Гарно, гарно. Це творчість. Тут не, але за основу ведеться все одно це, тобто вони там і так далі. Тобто ви відчитали клей, але там ще був ще один момент. Були акценти. От дивіться, зараз чуєте, хто співає їх.
makes me think of you somehow when I play it on repeat.
О, здав тему.
Да.
Until I fall asleep, spilling drinks on
Це впало.
Ні, зараз буде.
my settee.
Зараз акценти слухайте.
Do I wanna know if this feeling flows both ways?
Да.
Sad to see you go.
Хор підспівує деякі фрази, виділяючи, звертає на та-да-да-та-та, тобто вони додають якби міці якоїсь одної фрази, тобто вони звертають на щось увагу. Це є акцент. Вони ставлять акцент на якусь фразу.
Це вокал?
Та бек-вокал. Бек-вокал зараз грає роль акцентів.
Sorta hoping that you'd stay.
Співає.
We both know the nights for saying things that you can't say tomorrow day.
А, тут це теж акцент. І акцент теж пауза.
Crawling back to you. Ever thought of calling when you've had a few?
І зрозуміло, тут разом якби всі ці знову в приспіві, тобто вони додали, то якби хор співає. І саме цікаво, якщо ви помітили, це один із, це вже про створення музики. Інгран та та там там та там та да да дам словом контрапункт, який там. Дивіться, вони запрограмували нас. Це один із фішок поп-музики. Він грав на гітарі цей контрапункт, а це мелодія приспіву.
Угу.
Він нас два куплети мурижив цією гітарою, і коли ви чуєте приспів, ви думаєте, о Боже, я десь це вже чув. <laughs> Ви просто навіть не помітили, правда, що це одна і та сама партія. Я на початку теж не помічав, але це одна і та сама партія. Послухайте. А тут приспів?
Spilling drinks on my stay things that you've had a few, 'cause I always
Да. Да. Да.
maybe I'm too
Да. І тепер.
Тільки вже з акцент, типу, більше вже з якимись контрнаступами, так?
Прошу. Просто вони просто додали міці, вони цю партію тепер співають.
Місяцю, так?
Тобто контрапункт, який він грав всю пісню, тобто вся пісня він грає на гітарі одну і ту саму партію, просто в приспіві ще до неї підспівує. Але воно цікаво за рахунок того, що тут у нас був ритм, а тут у нас включився клей, а тут були акценти. Вона не нудна, розумієте?
Мгм.
І акценти. І тепер дивіться, що вони роблять.
Back to you.
Типовий
So have you got the goods?
акценти.
Been wondering if your
А тут
Бас-гітара.
heart's still open, and if so, I wanna know what time it should.
Все. Дивіться, яке класне аранжування. Барабани, бас де-не-де, і вокал, і все.
Simmer down and pucker up.
Цілий куплет.
I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly
Прикольно. Хто з нас так на прославні грає?
просто так.
Мало.
on the cusp of
Мало. Всі в одному.
Опа, акцент. I'll try, акцент.
trying to kiss you.
І так далі.
Well, I don't know if you.
Добре.
Просто ні?
Це такий скелет розібрати, то дуже.
Просто просто
Прошу.
Це як скелет розбираєш.
вловив.
Та, ти розбираєш, що вони там придумали, чому вони так придумали, але інших немає штук, розумієте? Просто немає. Тобто, якби ми постійно бавимося ось цим. От, і тепер включу вам ще іншу пісню, яку я теж дуже люблю. Цю я не люблю, я її не слухаю, але я її просто знаю. Але пані Адель є просто неймовірна класна пісня, гарно її спродюсували. Добре, а що ви зараз чуєте на початку? Який інструмент? Давайте ще раз на початку включу.
По гітарі б'є, ні? Коли?
Бас-бочка і гітара. Тобто це, ну, може по гітарі він це б'є, але там грає гітара.
Це тамбурин.
Там вони щось там на Джамбо мені похоже.
Ту, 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 ту.
Ні, а джамбо не так. Це так по деці, як то гатить.
Може. Тепер дивіться, яка партія бас-бочки? Яку функцію вона виконує?
Ритм?
Акцент.
А я мені контр цей як він.
Так, правильно, це контрапункт. Дивіться. Тух, ту, тух, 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 тух,
Бо робить ту-ту-ту.
А.
тух, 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 тух.
В опозицію гітари йде.
Дуже складний ритм. Тобто це однозначно це контрапункт. Послухайте.
Це ще нема мелодії, ритму і вже контрапункт зразу.
Що його
Звісно, можна як хочеш.
А.
Ще раз. Тух, тух, ту, тух, тух, ту, тух, тух, ту, ту, тух.
конфлікт, якби гітара.
А що грає гітара?
Ти.
Вона грає ритм, підказує.
Ритм.
Тук-такам, кутум, тук-такам, кутум, тук-такам, кутум, тух, ту, тух, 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 тук-такам.
Ну,
Just a guitar, please.
І класно звучить.
Все, гітара і бочка, більш нічого немає.
Зараз буде спів.
Круто.
А спів відноситься до співу просто чи до мелодії?
Тук-такам, кутум, тук.
До мелодії.
Мелодія, мелодія буде.
This was all you, none of it me. You put your hands on my body and
Пауза йде.
Це мелодія, мелодія.
told me.
Це просто мелодія.
Ну, мелодія. Якщо є вокал, то він мелодію співає.
Вокал.
Told me you were ready for the big told me.
Дивіться, де був який акцент був? Акцент був го. Оце.
Told me you were ready for the big one, for the big jump. I'd be your last love, everlasting you and me.
Потрошки мелодія, ритм на гітарі і контрапункт бас-бочкою.
That was what you told me.
А в співі теж клей може бути.
Giving you
Це наступна тема.
А.
<laughs> Та, це я розкажу. Може бути.
Все як просто все, бачиш, яка мелодія грає.
І тепер слухаємо. Чуєте, як клей співає хор? Зараз.
Якщо вслухатися, там ще грає акценти фортепіано. Його там тяжко чути, але дивіться, де воно. Там дуже так цікаво. Зараз.
Me free.
Дивіться.
Send my love to your new
А, так, ось, ось, ось було. На.
You set me free.
Пум, отак, пум.
Send my love to your new lover. Treat her better. Gotta let go of all of our
Оце так чути фінальний голос такий, то це, так?
Отак. Там фортепіано таблетка. Пум.
Send my love to your new lover. Treat her better.
А, да.
Gotta let go of all of our
Там тихенько, але є. Тобто пом.
Чув?
І так далі. Дивіться, після першого приспіву, як завжди, вони просідають. Це характерно для аранжування поп.
Але не однаково.
You were trembling, you couldn't handle the hot heat rising. Baby, I'm still rising. I was running, you were walking,
Такі акценти хором.
you were falling down.
Про що я це кажу? Бо коли у вас є 3-4 вокалістки на прославленні, і вони всі валять ту пісню від початку до кінця одно і те саме, тебе вже голова спухла під кінець першого куплету.
Одно й те саме.
Можна ж домовитись, що давай тут підспіваєш отут трошки, а тут, тут, а тут, а цю пісню я поспіваю, а тут все. Можна поділити, а десь не скрізь треба співати. Тобто, коли ми в гурті думаємо про наше спільне, а не про те, що тільки я зараз. От реально спільна справа, і думаю, що із цих 5 елементів я зараз зроблю, тоді воно починає працювати.
There's only one way down. I'm giving you
Я можу цю пісню розбирати, не знаю, години 4 вам, розказувати, що там відбувається, бо насолоджуйте неї. Але ну, краще фортепіано чути.
Тут що, тамбурин є чи що такий?
Ну тут зайшло, так, ну так, тут явно партія барабанів розвинулась і так далі.
Плескаться.
Тобто це все якби не проблема. Розвиваємо. Тепер давайте ще один тоді твір. Оце вже high level, де оце все переплітається неймовірно. Просто робив її такий разом з гуртом Coldplay пан Кен Нельсон. Coldplay. І була...
Тепер я знаю,
Прошу?
що ті люди з церкви втікали.